Ірина Самсоненко «Сльози щастя». Тітка на всі боки крутилася перед великим дзеркалом. Огрядна, пишногруда. Вона прискіпливо оглядала себе в анфас і профіль, поправляла обтягуючу принадні форми сукню, підмалювала яскравою помадою губи. Помиєш підлогу, випереш білизну, вигуляєш чапу. Не відриваючись від свого відображення, наказувала мені командирським тоном: борщ у холодильнику, підігрієш, нагодуєш малу. Я буду не скоро. Одягнула вона модний капелюшок, підхопила довжелезними манікюрами дамську сумочку і велично попливла до виходу. Коли двері за тіткою Фросею зачинились, я з полегшенням видихнула, а з нашої кімнати обережно висунулося личко моєї сестриці. Тьотя вже пішла? Мовила Томочка з острахом і, не побачивши тієї, швиденько залопотіла до мене босими ніжками, обхопила за талію і розплакалась. Світланко, чому вона нас так не любить? Ну-ну, сонечко, заспокойся. Тітка Фрося хороша і любить нас. Просто в неї такий характер. Я хочу до мами. Сестричка підняла на мене оченята, її губки скривилися, затремтіли, і тут же ми розревілися вдвох. Матусенько, рідненька, як же нестерпно без тебе. Хотілося заволати на всю горлянку, та я вчасно схаменулася. Агов, світлячок, не смій розкисати, ти ж старша, наказала сама собі. Матуся наша там, на небі, і їй вже нічого не болить. Я погладила золоті кучерики сестрички, а давай-но я розігрію борщ і ми поїмо, посміхнулася малій. Давай, на знак згоди кивнула Томця. Я старанно драїла підлогу і згадувала, як було добре, коли матусенька була жива. Батько нас покинув, коли мені виповнилося 12, а Томочці лише 1,5 рочки. Той ранок уп'явся у мою пам'ять, як болюча заноза. Татусь метався по кімнаті, наче лютий звір, зривав з вішалок сорочки, брюки, краватки і кидав у валізу, сичав і випльовував злі слова, навіть не дивлячись у наш бік. Ми усі троє тулилися на дивані одне до одного і не могли відірвати погляду від чоловіка, який раптом став таким страшним і чужим. Коли ж батько з усієї дурі грюкнув дверима, матуся розплакалася, як маленька ображена дівчинка, а я, здається, відразу подорослішала.
З часом мама Ганя віддала Томочку до дитсадка і влаштувалася бухгалтером до якоїсь фірми. Ох, і не переливки нам було. Жили бідно, мов ті церковні миші, але трималися. Навіть Томця не вередувала. Усе б нічого та схоже від нестерпного душевного болю, бо ж кохала Гануся свого Іванка донестями, стала ненька марніти й сохнути, мов квітка без води. Коли ж її нашої любої не стало, старша сестра матері взяла нас під своє крило. Жила тітка Фрося одна, з першим чоловіком розлучилася, а точніше, він від неї втік. Сусідки, нишком позираючи на рожевощоку випещену Євфросинію, шушукалися між собою. Бідолашний Ігорьок таки не витримав вибриків цієї левиці у спідниці. Тітка оформила над нами опіку. Не знаю, як їй вдалося, але ця хитра лисиця продала мамусину трикімнатну квартиру, а нас із Томою перевезла до своєї двушки. Гроші від продажу поклала до Ощадбанку і суворо вирекла – це на чорний день. Та не відали ми тоді, що для нас двох сиріток той день був уже не за горами. Ні, з голоду ми не помирали, але продукти в магазині тітка брала найдешевші. Одягом, звичайно ж, не новим, наділяли жалісливі знайомі чи купувався родичкою в секонд-хенді. Зате сама тітонька одягалася так, ніби збиралася дефілювати по подіуму в якості моделі. Та й додому поверталася частенько радісною, ситою і задоволеною собою. Непомітно сірими сумними журавлями пролетіло 6 років. Я закінчила школу, між іншим зі срібною медаллю, і дуже хотіла вступати до вузу, мріяла стати педагогом. Та лише заїкнулася тітці про своє бажання, як та вирячила на мене, палаючи від гніву очі. Ти що? З глузду з'їхала? Гач, в університет їй закортіло. А де я тих грошей наберуся на твої забаганки? Але ж ви продали наше житло і... Спробувала я заперечити. Господи, що тут почалося? Єфросинія верещала і ридала, артистично заламуючи руки. Невдячна, егоїстка, гроші їй подавай, мені ще Томку на ноги підіймати, а ти...
Боляче і згадувати той кошмар. Витерла я гіркі сирітські сльози і подала документи до кулінарного училища. Після цього тітка трохи вгамувалася. Та, по-моєму, подобрішала вона ще й через те, що з'явився в неї кавалер. Тепер Фрося й поготів не відлипала від люстерка, наряди міняла, мов рукавички, іноді зникала увечері, а з'являлася аж під ранок з букетом квітів, муркочучи під ніс щось веселеньке. На мене гримати стала рідше, та одного разу, коли я затрималася допізна, розійшлася не на жарт. Де тебе чорти носять? На дворі глупа ніч. Скільки разів казала о 12:00, щоб була вдома, як штик. Але я вже повнолітня і маю право, пробурмотіла нерішуче у відповідь. Повнолітня? Тітка трохи не задихнулася від обурення. Та ти спочатку вивчись, роботу нормальну знайди, щоб себе забезпечити. І не забувай, ви з Томкою живете в моєму будинку, тож хвоста не задирай. І в кінці кінців я твоїй мамці обіцяла приглядати за тобою, щоб дурниць не накоїла. Почувши про матусю, я здригнулася, мов від удару. Ураз уявила мамині лагідні очі, її ласкаву посмішку, згадала, як неня обіймає і тулить мене до свого серденька, і невтішно розридалася. Єфросинія розгублено закліпала очима і несподівано замовкла. Після невеликої паузи заговорила вже приязніше. Свєтко, зрозумій, не потрібна ти тому мажорику. Звідки ви знаєте про... Запнулася я та перелякано поглянула на тітку. Побачила випадково, як ти виходиш з його авто. Так мордочка гарненька і костюмчик ще той, видно, що пошитий на заказ, а тачка яка? Мрійливо примружилася. Мерседес, але, Свєтко, зніми рожеві окуляри. Хто ти для нього, бідна попелюшка, ситцева сукенка, дешеві черевички? Тільки й того, що гарна. Так, ніде правди, діти, файна, мов лісова мавка. Але пом'яни моє слово, зітхнула вона сумно, натішиться це паненя та й накиває п'ятами. Дівчинко, життя не казка, і ці мажорики таких, як ти, заміж не кличуть. Ще й не приведи, Господи, швидко перехрестилася, залишишся з пузом, що тоді?
Я слухала Єфросинію у піввуха. Ні, мій Руслан не такий. Він добрий, уважний, турботливий, бунтувало все всередині, однак вголос не зронила й слова. Знала ж бо, переконати тітку Фросю – це з області фантастики. Зате ясно пригадалося, як познайомилася з Русланом. Кожного ранку я поспішала на навчання до училища, а після обіду підробляла, роздавала рекламні листівки. Раптом до мене наблизився хлопець, високий, ставний, з модною стрижкою. А які в нього були очі, величезні, сріблясто-сірі. Підійшов близенько й зазирнув, здалося, у самісіньку душу. Сміючись, витягнув з моїх пальчиків один папірець, другий, третій. А давайте, ну, мила панночко, ми підемо до кафе, вип'ємо по філіжанці кави. Я, наче загіпнотизована, кивнула, але, схаменувшись, рішуче запротестувала. Тільки після того, як роздам усе, без питань. Поблажливо посміхнувся він і забрав у мене півпачки папірців. Гадаю, удвох упораємося швидше. І дійсно, завдяки жартам, примовкам хлопця, бажаючих стало не злічити. Тож наші листівки розлетілися вмить, як парашутики кульбабки. У кафе юнак пригостив мене кавою та смачною піцею. Такої смакоти, якщо чесно, я не їла з роду віку і відразу згадала про сестричку. Уявила, як Томця заплеще від захвату в долоньки, коли скуштує це кулінарне диво. Узявши добрячий шматок піци, я зібралася було загорнути його у серветку. Це для моєї маленької сестрички, зніяковіло глянула на свого супутника. Хлопець якось дивно подивився на мене. Світланко, то що? Їж. Я твоїй малій замовлю цілу піцу, запевнив Руслан і негайно підкликав офіціанта. З того часу ми почали зустрічатися, часто бродили вдвох по місту і ласували морозивом. Каталися в парку на гойдалках, каруселях, потайки під смарагдовим прикриттям каштанів, берізок, пишних кущів цілувалися, милувалися, і моїх вушок торкався його пристрасний солодкий шепіт. Я люблю тебе, світлячок, я до безтями люблю тебе, дівчинко моя. Коли ж одного разу мій вірний лицар замовив номер люксу готелі, я зовсім не злякалася, бо відчула, як сильно він мене кохає, та й сама вже не уявляла свого життя без нього. Наївне, цнотливе дівча. Тоді я ще свято вірила у вічне кохання.
Якось ми з подругою йшли після занять додому. Назустріч прямували чоловік і жінка, обоє вродливі, інтелігентні, зі смаком одягнені. Чоловікові на вигляд років 36, дружина, схоже, трохи молодша. Я мимоволі замилувалася тендітною білявкою, особливо вразили її очі, величезні, сині, мов безкрайнє море, і дуже сумні. «Добрий день!» Першою привіталася до подружжя Діана. «Доброго здоров'я, дівчатка!» Привітно вклонився чоловік. «Здрастуйте!» Тихо прошепотіла незнайомка, і пара пройшла мимо. Бідні батьки! І ворогу не побажала б пережити таке. Насупила брівки Діана. Уявляєш, загинула їхня єдина донечка. Звідки я знаю? Та ми ж сусіди. Микола Павлович – хірург, за відділом травматології. Олена Миколаївна – гінеколог. Обоє працюють у лікарні номер 3. Їхали вони до бабусі, і раптом якийсь лихач став обганяти «Жигулі» Миколи Івановича. І щось там пішло не так, бо водій тієї іномарки був п'яний як чіп. Страшний удар прийшовся на дверцята, де сиділа Юля. Юленька, красунечка, розумничка, надія і гордість батьків. Подруга схлипнула. Урятувати дівча лікарі не змогли. Нарешті настала довгожданна неділя. Я готувала на кухні нехитрий обід. Томця сиділа поруч і гралася зі своєю ганчірковою лялькою. Щось їй наспівувала, розповідала. Аж тут рипнули двері, і до кімнати увійшли Фрося та незнайомий чоловік, високий, кремезний. «Дівчатка, це Федя, мій новий суджений. Прошу любити і шанувати». Фрося подивилася на незграбного велетня з ніжністю. Федір нерішуче кивнув, щиро посміхнувся, а тоді здивовано оглянув малесеньку порівняно з ним халупку і зовсім знітився. Фрося, помітивши розгублений погляд чоловіка, лунко розсміялася. «Нічого, Федюню, тісно, зате тепло». Дядько Федір нам з Томою сподобався. Простий, спокійний, мовчазний, повна протилежність нашій гучномовній Фросі. Нас із сестрою ніколи не кривдив, навіть жалів. Сьогодні вранці мені стало зле. Серце шалено стукотіло, дихати було нічим, слабкість навалилася каменюкою, ще й нудило, мутило, просто жах. І раптом осінила здогадка. Уже третій місяць, як у мене нічого немає по-жіночому. Здалося, що хтось вилив на мене цебро крижаної води. Ураз отямилася, бігцем до аптеки купила тест.
Побачивши дві яскраві смужки, зрозуміла без слів – я при надії. Емоції зашкалювали. Стало шалено радісно і тривожно. Ледь дочекалася вечора, щоб повідомити коханому приголомшливу новину. Та реакція Руслана була несподіваною. «Світлячок, ти жартуєш? Яке маля!» – розгублено кліпав він довгими віями. «Та й тато мене вб'є? Ні, і ще раз ні. Гадаю, ти знаєш, що робити». Поліз він у кишеню, дістав декілька великих купюр. «Ось, візьми, і поки не пізно, мерщій до лікаря». «Ти хочеш, щоб я його вбила?» Вражено глянула в бігаючі сірими мишами очі Руслана. Виходить, права моя тітка, усі ви мужики сво? Договорити не вийшло. До горла підкотив в'язкий огидний клубок. Ні. Гроші в обличчя не кинула, взяла, ще й потайки дурепище таке, сподівалася, що Руслан схаменеться, примчить, упаде на коліна і благатиме пробачити. Недарма ж кажуть, надія вмирає останньою. Але переконалася, вона таки вмирає. Уночі я майже не спала і безмовно витирала нескінченні гіркі сльози. Та одного разу моя душа не стерпіла, і я заголосила на всю хату. «Матусенько, мені так погано! Я і моє дитя нікому не потрібні. Чуєш? Нікому! Рідненька, забери мене до себе, забери!» Від мого істеричного стогону прокинулася і розревілася Томця. До нас вмить прибігли сполохані Фрося і Федір. Ні, тітка не лаяла, лише притулила моє тремтяче тіло до великих м'яких грудей, а дядько Федір, дивлячись на мене жалісливо, ледь і сам не заскиглив. Єфросинія гладила мої неслухняні кучері, пошепки умовляла не псувати собі життя та зробити аборт. Наступного дня ми разом з нею пішли до лікарні, зайшли до кабінету, і я побачила там Олену Миколаївну, донька якої нещодавно загинула. Лікарка дивилася на мене з невимовним співчуттям, розпитала, заспокоїла, обстежила і в кінці винесла свій вердикт. Голубонько, переривати вагітність не можна, занадто великий термін. І поставила мене на облік. Ну що ж, будеш народжувати. Але сама бачиш, наше житло не дідова рукавичка, тож маля залишиш у роддомі, сказала, мов відрізала Єфросинія. Подруго, тобі ще не набридло роздавати рекламки? Платять же курям насміх, звернулася до мене Діанка. А в мене що, є вибір? Хмикнула я невесело.
Можливо. Учора почула від дівчат, їм у супермаркет потрібен касир, зарплата пристойна. Я не вагалася ні секунди. Днів через 5 вже спритно клацала на касовому апараті. Цей тиждень поставили у другу зміну. Прибула завчасно, забігла у підсобку, перевзулася. «Добрий день», – почула раптом за спиною, обернулася. На мене з цікавістю позирав симпатичний хлопець. Я Олександр, можна просто Сашко, охоронник. А до вас як звертатися? Світлана. Чомусь знітилася я та поспішила у торговельний зал. Незабаром вже сиділа біля каси і вибивала чек першому покупцеві. Працювала на автоматі, однак інтуїтивно відчувала, що Сашко десь поруч і потайки поглядає на мене. Ішли дні. Наші погляди почали перетинатися все частіше, і кожного разу хотілося плакати голосно і відчайдушно. Сашуню, соколе ясний, ну чому ми не зустрілися раніше? Чому? Час спливав неблаганно, до кінця зміни лишалися лічені хвилини, але я вже на силу сиділа. Ноги набрякли, спину ломило немилосердно, ще й живіт ледь не впирався у касовий апарат. Господи, Світланко, ви все ще працюєте, та ви ж можете народити прямо тут, почула знайомий голос і побачила свою лікарку. Скільки ж непідробного хвилювання відбилося в її очах, мабуть, це була перша людина, яка співчувала мені так щиросердно. Із магазину ми вийшли разом. Світланко, а ходімо до мене, раптом запропонувала пані Олена. Пригощу тебе чаєм, заразом і поговоримо, і тиск поміряємо. Так від такої пропозиції я відмовитися не змогла. Коли ж опинилася в їхній оселі, здалося, що потрапила до раю. Просторі світлі кімнати, вишукані меблі, мережевні штори і квіти, море дивовижно гарних квітів. Господиня провела мене до затишної кухні. Там і побачила я портрет. Він висів на стіні. Я, вражена, затамувала подих. На мене дивилася білява синьоока дівчинка. Як же вона схожа на янгола. Блискавкою сяйнуло в голові. Моя Юленька. Ледь чутно мовила Олена Миколаївна, підійшла ближче, ніжно торкнулася пальцями холодного скла. Ми пили чай. Жінка розповідала, я слухала, іноді не витримувала, змахувала з обличчя сльози.
Пологи в мене були важкі. Матку видалили, тож після Юлі я вже не могла мати дітей. А потім та жахлива аварія і не стало моєї кровиночки. Губи Олени Миколаївни затремтіли, хотіли після цього взяти немовля з дитбудинку, та все вагалися. Я ж в думках без кінця зверталася до доні. Юленько, подай хоч якийсь знак, чи потрібно нам те робити. Але так нічого і не відбулося. Плечі жінки на мить поникли. Йой, яка я невихована, все про себе і про себе. Раптом сполошилася співрозмовниця. Світланко, а як справи в тебе? Чому очі часто такі зажурені? Розкажи, якщо хочеш, і стане легше. Пані Олена обережно взяла мою руку, неждано-негадано мене прорвало, наче греблю. Я, ковтаючи сльози, викричала їй усе, як на сповіді, про смерть матусі, зраду коханого, про те, що Єфросинія вимагає лишити дитя в пологовому будинку, і про сестричку, яку дуже люблю. Але ми обидві зайві в домі рідної тітки. Та не встигла договорити, як у скло віконної рами забарабанила крильцями маленька пташка. Ми здивовано зойкнули, перезирнулися. Олена вмить підхопилася, підбігла до вікна, але крилатої гості вже й слід прохолов. Народила я дівчинку, гарненьку-пригарненьку. Коли вперше приклала немовлятко до грудей, охопило таке блаженство, описати словами не сила. Ні, я не хочу, я не можу тебе покинути, доню, кричало моє материнське серце і горнуло маля до себе. Світлано, отямся, тітка тебе з донечкою і на поріг не пустить, холоднокровно заперечував мозок, а душа краялася від безвиході. Навіть не помітила, коли в палаті з'явилася Олена Миколаївна. Світо, присіла вона поруч, розповіла я про твої поневіряння чоловікові. Микола був у шоці, розчулився неймовірно. Ми з ним порадилися і очі жінки глянули запитально. Ти не проти, щоб ви з Томочкою жили з нами? Кімнат у нас багато, цілих 4. Місця вистачить усім. Мої очі від подиву стали схожі на два смарагдових блюдця. Це правда? Ви візьмете нас до себе? Невже ще є такі добрі люди на світі? Мої губи затремтіли, руки самі потягнулися до шиї Олени Миколаївни і огорнули її, наче крилами. Дякую, Ледве вимовила я крізь сльози. Дівчинко, ластівочко моя, прошу, заспокойся, тепер у тебе все буде добре, лагідно заворкувала Олена. А знаєш, я впевнена, що та пташка стукала не просто так. Це наша донечка подала знак, щоб ми з чоловіком вам допомогли, мовила в задумі мати. Сьогодні ми всією родиною гуляємо по парку. Микола Павлович і Олена Миколаївна гордовито котять коляску. У ній безтурботно посапує маленька Оленка. Наша четвірка охоче ласує морозивом. Настрій у всіх сонячний. Здалеку бачу, як назустріч іде хлопець. У руках великий букет ромашок. У середині щось так гірко защеміло, скрушно зітхнула. Мої улюблені. І відвела погляд убік. Але несподівано поруч пролунав до болю знайомий голос. «Здрастуйте!» Підняла голову і завмерла. Мені простягав квіти Сашко. Погляд його був дуже серйозний. Світланко, я довго думав і зрозумів. Я кохаю тебе дуже-дуже і не уявляю вже свого життя без тебе і нашої донечки. Без мене і донечки? Ошелешено втупилася я на Олександра, потім перевела розгублений погляд на подружжя. Олена підбадьорливо посміхнулася. Микола Павлович змовницьки підморгнув, підняв угору великий палець, мов, не тушуйся, гарний же хлопець. І раптом моя сестричка підскочила до парубка, задерла кирпатого носика і грізно випалила. І ти не брешеш? Ні, Томцю, даю чесне слово. Перевів він погляд на мене і схвильовано запитав. Ти вийдеш за мене? Я нерішуче кивнула, а потім не витримала і солодко притулилася до його шалено калатаючого серця. Сашко нарешті видихнув з полегшенням і обійняв ніжно-ніжно до мурашок. А я розплакалась, як маленька, але, мабуть, уперше в житті від щастя.